Це не можна купити за біткоін. Це не зробиш айфоном, як селфі. Це всередині. Це ген воїна. Він в тобі як в надійному сейфі. Переможемо клятого ящера усією пліч-опліч країною. Ось за спиною стала пращура, непорушною вік твердиною. У землі не буває володаря, окрім того, хто з нею робить з роду віку. Це ген господаря. Він у праці важкій, мовчазній. І земля тобі завжди вродить, і добром тобі щедро вродить. Але нині, сине собачий, люто нищить цю дивну вроду. Я без неї, душе безхатько, нумо, доню, нумо, доню, сідай на плечі. <clears throat> Це ген, це глибини, і це ген батька. Він на мирному сні малечі. Це неправильно жити розлуками. Ми планети, в нас є орбіти. Доки грають батьки з онуками, ми щасливі дорослі діти. <clears throat> Ми усі ДНК країни. Унікальна, красива, могутня. У нас у кожному ген людини. Збережемо його на майбутнє.